Ніно Олександрівно, у вас все в порядку? Аня дивилася на колегу по роботі і одночасно близьку подругу з тривогою. Ніна Олександрівна, а за стінами заводу Ніна, завжди позитивна і життєрадісна, сьогодні була сама не своя. Погляд в нікуди, неуважність і якась відчуженість від усіх і від усього. Аню, краще не питай, відповіла вона подрузі і витерла сльозинку, намагаючись зробити це максимально непомітно. Аня, а вірніше Ганна Степанівна, пропрацювала з Ніною пліч-опліч майже 30 років. Знала про неї все, ну або майже все. За цей час вони стали ближчими, ніж рідні сестри. Ну ні, Люба, так не піде. Підемо, я зроблю чай, і ми порозмовляємо про те, про се. Як там твої огірки, як Михайло? Приїжджав з сім'єю на вихідних. Михайло – молодший син Ніни Олександрівни, хлопчина років 25, був один в один, як батько, її ж чоловік. Працьовитий, відповідальний, серйозний не по роках, все у нього складалося в житті. Одружився зовсім молодим, ще й 20 років не було, але живуть душа в душу. Двоє діток, кіт і пес, квартира і робота. Дівчину в дружини з дитячого будинку взяв. Ніна тоді переживала дуже. Не виходить з таких ось покинутих дітей хороших сім'янинів. Ну, принаймні, так люди говорять. Але з сином не сперечалася, заважати не намагалася. Життя ж воно довге, все по місцях розставить. Дівчина, дружина Михайла Людмила, виявилася маленьким бісеням. У всіх сенсах цього слова. Спритна, худенька, невисока, волосся як смола і очі зелені-зелені. Зачаровувала своїх виглядом одним словом. Працювала багато, в кондитерській. О третій ночі на роботу йшла, о другій дня додому поверталася. За її тортиками та тістечками черги зранку вишиковувались. Вдома ні пилинки. Все попрасовано, випрано, їсти наварено завжди, дітки вийшли диво. Обоє в садку, розумні, здоровенькі. Ніно Олександрівно, сходу видала Людмила, не дав мені Бог батьків, ви не проти, якщо мамою називати вас стану. Не сказати, що Ніна рада була, але перечити тоді не стала. Життя все по місцях розставить. А вона тим часом, як в гості з сином на вихідних приїде, поки онуків не було, та й потім ходить за Ніною по дому та по городу та примовляє. Мамо, давайте грядки прополимо, зарослі щось. Мамо, давайте вікна помиємо, брудні щось. Мамо, може, пиріг спечемо, поки чоловіки покрівлю перекривають. Мамо, вам в аптеку потрібно? Зараз швидко збігаю.
Ніна спочатку злилася, не в свою справу лізе, господарювати в чужій хаті намагається, а згодом відтанула, полюбила дівчину. Та як не полюбити? Відкрита така, ні краплі зла в ній немає. І поговорити завжди рада, і допомогти, і пошкодує, якщо треба. Були у них проблеми ще через квартирне питання, але Людмила квартиру від держави отримала. Вони тоді Михайлову однокімнатну, що в спадок дісталася, і Людмилину продали, іпотеку добрали, і більшу взяли. От так і звикла вона до дівчинки, прикипіла, ближче рідної дочки вона їй стала, не натішиться Ніна, не нахвалиться. Ось тут і почалися проблеми. Олена, старша дочка Ніни Олександрівни, невістку недолюблювати стала. Що це ви, мамо, її так шануєте? Все Людмила те, Людмила те, це ми з Людмилою. У вас своя дочка є. Її приділяйте увагу, внуки рідні є, а не від цієї безпородної. З'їдає вона мене, Аню, життя не дає. Я їй кажу: Олена, ну що ж ти така зла і всім незадоволена? А чим мені задоволеною бути? Нас ви так не шануєте, в гості не кличете, діток не забираєте, все для Михайла та його дружини. Кажу їй: Олено, дочечко, я ж вас всіх люблю однаково, хто ж вам приїжджати забороняє? Ми ж і вас кожні вихідні кличемо, у вас же справи все. Зять, як одружилися, відразу заявив, мовляв, я не при справах. Моя хата з краю, нічого не знаю. Не подзвонять зайвий раз, не приїдуть. Але ми то їм завжди раді. Ось тільки онуки нічого, крім телефонів, не бачать, і навіть коли приїжджають. А Олена сама, як в гості приходить, як не в рідну домівку. Мама принеси, мама подай, мама прибери. Зітхнула жінка і очі опустила. Ніно, ну ревнує донька, що ти так, все з часом налагодиться, заспокоїться, не переживай так. Не владнається, Аню, не заспокоїться. Вона мені вчора умову поставила, сказала жінка, і сльози покотилися по щоках. Яку ще умови? Анна зовсім розгубилася. Ноги, каже, моєї в цьому домі не буде, поки ти цю приблуду тут приймаєш. Вибирай, або я і внуки рідні, або ця зі своїми. Уявляєш? Вона із Михайлом всі відносини порвала. Вже роки 3, як не спілкуються. І нас з батьком тепер звинувачує, що не любимо, не цінуємо її. А ти що? А я що? Промовчала. Не повернувся в мене язик сказати їй, що ця приблуда рідніша дочки мені стала, що мені ближче її дітки, ніж дончині, що як дочка приїде, я себе прислугою в своєму домі відчуваю, а з Людмилою душа співає. І що, виставила Олену? Ой, не виставляв її ніхто, сама поїхала.
Бачить, мовчу я, слова сказати не можу. Вона дітей схопила, зла наговорила і помчала. Такі ось справи, Аню. І що тепер? Не знаю. Всю душу з нас з батьком витрусила вже, сил немає. Поки так поживемо. Ось як буває. Чужі люди рідніше рідних стають. Бережіть близьких.